двадцять сьомого червня відбулася чергова сорок восьма сесія міської ради. Перед початком засідання до зібрання звернувся представник сорокової окремої артилерійської бригади. З дві тисячі п'ятнадцятого року підрозділ воює на сході України, а южноукраїнська громада активно йому допомагає.
До вас приїхав з такою почесною місією для нас, словами подяки за те, що ви допомагаєте нам, за те, що завжди поруч, за те, що Южноукраїнська територіальна громада завжди стоїть поруч зі своїм військом.
На знак подяки офіцер передав міському голові бойовий прапор бригади. Він висловив сподівання, що цей атрибут завжди нагадуватиме містянам про їхню дотичність до української перемоги. Саме заради неї поклали життя южноукраїнці Дмитро Цибак, Денис Сачук та Валерій Андронніков. Під час сесії їх рідним вручили державні нагороди – орден Богдана Хмельницького та два за мужність.
Їх героїзм назавжди залишиться в історії Южноукраїнської міської територіальної громади, в історії України.
Обговоривши порядок денний, депутати затвердили до роботи сімдесят питань. Першими вирішили розглядати приватизаційні та земельні. Їх пройшли досить швидко і взялися до розподілу грошей міської скарбниці. Виділили сімдесят чотири тисячі гривень з фонду міської ради на виконання депутатських повноважень та п'ять тисяч старостинських. Окрім того, обранці громади внесли зміни до кошторису та розподілили кошти, що з'явилися в результаті перевиконання бюджету.
Всього до розподілу по першому розділу, це розділ е, додатковий ресурс, пропонується тридцять чотири мільйона триста п'ятдесят сім тисяч двісті тридцять дев'ять гривень.
Гроші направлять на реалізацію програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства, капітального будівництва та ремонтів, освіту та охорону здоров'я. Що стосується останнього напряму, то один мільйон гривень вкладуть в ремонт приміщень у Вознесенській багатопрофільній лікарні. По фінансову допомогу головний лікар цього закладу звернувся до усіх громад району. Володимир Красьоха повідомив, що у відновлених приміщеннях планується встановлення магнітно-резонансного томографа та ангіографа, користуватися яким будуть всі мешканці Вознесенщини. п'ять мільйонів вільного залишку відповідно до одностайного рішення міських парламентарів підуть на програму підтримки О С Б Б, а саме облаштування найпростішого укриття в будинку номер п'ять по вулиці Енергобудівників. За нього ратували депутатка Ольга Андрієва та керівник управління освіти. Сховище розраховане на тисячу осіб.
Це укриття несе на собі соціальну значимость, оскільки восьмий садочок знаходиться в сто п'ятдесят, сто п'ятдесяти метрах від цього будинку, ну і укриття безпосередньо, і зможе офіційно працювати на повну потужність. Тому що зараз ми знаємо, в нашому місті працюють тільки чергові групи, тому що в жодному садочку в нас укриттів немає.
Також обов'язковою для громади залишається підтримка Збройних сил України, тож два з половиною мільйони відповідно до рішення депутатів буде направлено двом військовим частинам в межах розподілу вільного залишку. Ще два проєкти стосувались оплати роботи міського голови. З сімнадцятого квітня Валерію Онуфрієнку нараховуватимуть надбавку за вислугу років у тридцять відсотків, проте він знову залишився без премії. Депутати і цього разу не змогли дійти згоди щодо її розміру. Частина обранців громади взагалі вважає роботу очільника міста незадовільною. Зокрема, меру дорікають дорогами.
По поводу дороги могу так говорити. Перше було питання, коли заключений тендер, тендер пройшов, сімнадцятого заключено договор з подрядчиком, який должен виконувати ці роботи. От. С, і должен він двадцять четвертого приступити до е, працювання уже по нашому місту. Но произошла такая непредвиденная ситуация, что у подрядчика сейчас потрібно эту технику, яка тяжелая пятьдесят тонн, согласовать с полицией Миколаева. Уже с, с понедельника уже при-, приступит именно по місту. По Константиновцу уже приступает с завтрашнего дня.
Ще чотири звання «Почесний громадянин Южноукраїнської міської територіальної громади» було надано посмертно. Відтепер його носитимуть Володимир Янко, Олексій Артюх, Сергій Куриленко та Владислав Закревський. Проєкт рішення, що стосувався нормативної грошової оцінки земельних ділянок, дасть можливість вирівняти ситуацію з визначенням розмірів земельного податку. Раніше діюча технічна документація призводила до суттєвих втрат бюджету.
У двадцять другому році у нас виросла е, грошова оцінка по всім об'єктам, які знаходяться в місті, але впала практично в два рази. Це на, станом на двадцять другий рок, рік по промисловій зоні. Е, Ми на той час недоотримано в бюджет було біля дванадцяти мільйонів. Після введення в дію X M L файлу до цього, до цієї нормативно-грошової оцінки, що вимагало законодавство, у нас нормативна грошова оцінка впала ще в два-два з половиною рази, як вже зазначила. На сьогоднішній день розроблено нову і, в принципі, практично по всім цільовим призначенням вирівняно на рівень двадцять другого року.
Зважаючи на нову нормативно-грошову оцінку землі, також було внесено зміни до рішення щодо ставок орендної плати за землю на території громади та ставок і пільг зі сплати земельного податку. Розглядаючи питання, які стосувались управління надзвичайних ситуацій, обранці громади підняли низку актуальних питань. Відключення електроенергії та їх наслідки потребують відповідальних та оперативних дій міської влади, вважають місцеві парламентарі.
У нас критична ситуація зараз зі світлом, ми йдемо, ще пару місяців йдемо в зиму. Скажіть, будь ласка, наскільки наша громада готова до надзвичайних ситуацій саме під час відключення світла в початку опалювального періоду, наприклад, вимикається світло, опалення і так далі. Чи є у нас резервні запаси води, палива, якийсь матрезерв по Сухпайкам, взагалі по, по, по всьому. І чим ми, ми вже на початку війни бачили, що як це все було хаотично. Чи не повернемося ми до цього хаосу зараз?
Ми обсуждали це питання з технічними керівниками атомної станції, і є у нас дуже велике прохання до місцевих органів влади звернутися безпосередньо до атомсервіса та а, диспетчера, який регулює питання відключення світла, включити наше Т Р П і К Н С до об'єктів критичної інфраструктури, щоб вони не підпадали під відключення. Тому що на сьогоднішній день, коли у нас відключається по факту Т Р П, ну, насамперед страждають наші будинки, які завоздушуються і дренують гарячу воду та таке інше. Ми можемо прийти до ситуації, коли ми будемо відключати гарячу воду, люди почнуть у нас гріти воду на плитках, і по факту ми будемо ще більше відключатися від електроенергії. Тому це питання, щоб у нас не полетіло все обладнання на Т Р П та К Н С, воно не повинно робити в такому хаотичному режимі через три часа відключення. Це ненормально. Воно не, ну, ну, не, ви потім будете шукати дуже великі гроші, щоб все це ладнувати.
Як запевняє міський голова, робота у цьому напрямі ведеться, проте це потрібно робити більш наполегливо, наголошували депутати. Окрім того, було надано доручення розглянути ситуацію із запровадженням в місцевих магазинах соціальних полиць. Таким чином, люди незахищених категорій зможуть придбавати товари першої необхідності за пільговими цінами. Одне з питань освітянської галузі стосувалось повного утримання Іванівської гімназії за рахунок бюджету громади. Раніше на цей та інші заклади держава видавала субвенцію. Однак тепер заклади освіти з кількістю дітей сорок п'ять і менше отримувати її не будуть.
Станом на сьогодні, да, повне утримання вісім сімсот, по-моєму, ну, вісім сімсот, да, значить, громада шість сьогодні платить. Тобто три мільйони різниці. Якщо держава припиняє платити, то тоді на три мільйони з бюджету буде більше.
Щодо решти питань порядку денного, то місцеві парламентарі затвердили проєкти рішень щодо генеральних планів Костянтинівки, Бузького та Южноукраїнська. Під завісу сесії також проголосували за звернення до Верховної Ради України про перейменування міста.
Є пропозиція донести до депутатів Верховної Ради думку громадськості, яка була підтримана під час опитування більшістю.
Варто зазначити, що в опитуванні, яке проводилось в місті минулого року, участь взяли три тисячі вісімсот двадцять шість осіб. Їх голоси розподілились наступним чином. За Бугогард проголосували п'ятдесят шість городян, за Гард шістсот шістдесят шість, за Південноукраїнськ три тисячі п'ятдесят. Чи зважать на це народні депутати, покаже час. Місцеві ж голосували двічі. На повне відпрацювання порядку денного у Ради пішло три з половиною години. Участь у сорок восьмому пленарному засіданні брали двадцять чотири обранці громади.